Вікторія Павленко показує вентиляційну систему в укритті полтавського дитсадка номер шість «Дивограй».
Вентиляційна система розрахована як на холодну пору року, для того, тому що вона є з підігрівом, тут є регулювання, тепловий, тепловий регулятор є, який ми можемо регулювати температуру комфортно, створювати для перебування в укритті. Включається пультом на кнопочках.
У частині підвального приміщення цього дошкільного закладу, яка не була задіяна під укриття, нині завершують ремонтні роботи.
Замінюються комунікації, відновлюються стіни, стеля, нова електромережа прокладена, нові світильники встановлені, але роботи ще тривають. Тут була земля, пісок, тут було незручно ходити. Нам зняли шар з ґрунту, уплотнили його і, бачите, поклали плитку тротуарну.
Поточні ремонтні роботи у закладах освіти Полтавської громади цього року розпочали із травня, розповів Суспільному перший заступник голови Полтавської громади Валерій Пархоменко.
У нас на сьогодні в мережі знаходиться п'ятдесят дев'ять шкіл, сорок сім дитячих садочків. Поточний ремонт практично проводиться всіх, просто там десь більше, десь менше. Наприклад, в деяких навчальних закладах ми проводимо заміну електромереж, в деяких навчальних закладах ми робимо покрівлі, поточний ремонт покрівлі. В деяких навчальних закладах, де немає укриття, ми робимо і готуємося укриття. У першу чергу ми сьогодні налаштовані на те, щоб було укриття, найпростіше укриття, навіть правило двох стін.
У полтавському дитсадку «Дивограй», окрім підвального приміщення, ремонтні роботи тривають і в харчоблоці. Тут, зокрема, замінили двері, зробили відкоси, оздобили стіни та облаштовують нову вентиляційну систему для роботи параконвектомату, який придбали для закладу.
Це багатофункціональний апарат, в якому є програми на різні види приготування їжі. Тут можна і випікати пиріжки, булочки, робити запіканки, але все це безпечно для дітей, тому що воно не прожарюється, а тільки оброблюється паром. Для того, щоб його встановити, треба було зробити ремонтні роботи по підведенню комунікацій, це і водовідведення, і водопостачання, підвести витяжну систему.
На ремонтні роботи у закладах освіти із бюджету громади цьогоріч спрямували п'ятдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень, каже Валерій Пархоменко.
У нас сьогодні у семи закладах вже завершені роботи, в шести закладах вони йдуть і врешті там готуються до початку цих робіт, які там необхідні. Але хочу сказати, що чому там десь були затримки, тому що у нас нещодавно тільки закінчився дитячі пришкільні табори, вчителі, педагоги на, у відпустках, тому от такий змішаний режим.
За словами Валерія Пархоменка, ремонтні роботи у закладах освіти Полтавської громади завершать до початку навчального року. Марина Ларіна, Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.